Слава Богу! Книга Судді, 6 розділ, з 12 вірша. И явился ему ангел Господень и сказал ему: «Господь с тобою, муж сильный». Гедеон сказал ему: «Господин мой, если Господь с нами, то чего постигло нас все это? И где все чудеса Его, о которых рассказывали нам отцы наши, говоря: „Из Египта вывел нас Господь"? Ныне оставил нас Господь и предал нас в руки мадианитян». Господь, воззрев на него, и сказал: «Иди с этою силою твоею и спаси Израиля от руки мадианитян, я посылаю тебя». Слава Богу! Бог дав такий добрий день сьогодні, благословенний, і ми маємо змогу сьогодні бути перед Його лицем. Знаєте, люди по-різному сьогодні розмишляють, думають наперед, як то прожити, як то пройти цю земну дорогу. Одного разу муж Божий сказав: «Я услышал, и вострепетала внутренность моя. При вести о сем задрожали губы мои, и боль проникла в кости мои, и колеблется место подо мною, а я должен быть спокоен». Алілуя! А чого спокійний? Попробуй бути спокійним. Коли кругом то звідти кажуть, то звідти якісь вісті доходять, то там страхи, то там лякають. Но коли ти в Господі, ти будеш спокійний. Алілуя! Бог прибіжище твоє, Він сила твоя. І коли прийде випробування і спитання в жизнь твою, Він щит твій і ограда твоя. Алілуя, амінь. Хай надія сьогодні буде покладена на нього. Слово Боже, яке я зачитав, нам говорить про Гедеона. Написано: «И весьма обнищал Израиль». Що сталося? Народ Божий, тому, якому належать обітниці, в якого Господь є Бог, став бідний. Стали ховатися. Приходять мадіанітяни, витопкують посіви, забирають все, що є. Люди в страсі ховаються в гори, в піщери, в ущелья втікають. А вороги там свирепствують, ходять по їхній землі. І одного разу Бог приходить до Гедеона і каже: «Господь з тобою, муж сильний». Уявляєте? І він собі думає: «Який я сильний? Я ж теж втікаю. Якби то я став десь впереді, якби то я вийшов, мав силу якусь». Каже: «Я самий слабий, коліно наше маленьке, який я сильний?» Ото з твоєю силою, яка в тобі, ти маєш іти. А що то за сила?
І коли ангел Господній сказав, Гедеон говорить те, що в нього на серці: Боже, чи до ангела говорить, а де те все? А що все? А де те все, що нам казали батьки, колись було? Я думаю, батьки переказували, як переходили Червоне море, як Бог давав воду із скали, як подавав манну, як падали перепіла, як рука Господня супроводжувала їх. Вони бачили славу Божу. А зараз батько дерево посадив. Та мало того, що жертвенник Ваалу поставив батько, той, який казав, що чудеса колись були. А сьогодні дерево вже в батька і Ваал поставлений, а серце сина мучиться: батьку, а де те все? Можливо, не мав кому сказати, в серці своєму запитання було: тату, де те все? Чому його немає? Де той Бог, який мав владу? І каже, нині оставив нас Бог. Він не чує, його нема. Все, немає, бачу, що робиться. Чому такого немає, як колись було? Сьогодні часто люди кажуть: було колись. Кажуть, було колись. Кажуть, я переживав, ото колись собрання були. Я кажу: брате, а чого ти звідти прийшов такий сухий? А чого ти прийшов звідти такий, не живий, не мертвий, молитви немає, уста закриті, і станеш молитися, немов би нічого і біля тебе нема. Де ти це, що було в тебе? Чому ти став таким? Хто опустошив тебе? Чому ти став немов би порожній? Де те все? Я пригадую розповідь одного брата. Наше село Ярославичі, коли починали євангелізацію, декілька людей нас було. І ми запрошували одного старичка, вже йому зараз десь під 90. Брат Володя, приїдьте до нас. А він каже: я не проповідник. А нам і не треба, нам треба, щоб ти помолився. Ми там теж проповідуємо, а треба, щоб ти помолився. І він часто розказував, каже: брати, коли я був там в себе в селі, ще молодим хлопцем, колись давно стояв під молитвенним домом. І каже, в домі молитвенному йшла молитва, а він, невіруючий, під вікнами стояв. І каже, як зійшла сила Духа Святого, він каже, я побачив, немов би огонь пройшов по моїх руках, і я сповнився силою Духа Святого і став говорити іншими мовами. І каже, прийшов додому, вийняв папіроси з кармана, грудку їх і кажу: Нюся, будем Богу служити. Знаєте, пройшло майже 50 років з того часу. Я зовсім недавно був в хаті того брата. Він уже старенький, жінка лежача. Я тільки зайшов в хату, отак подав руку. І він подав руку для приветствия, як зійшов Дух Святий, і ми стали молитися. Не помінявся. 50 років пройшло. Про нього розказують, приїжджав бригадір, розвозив на обід людей, а потім з обіда збирав. Приїжджає до хати, до Володьки, А там іде молитва. Він не йде в хату кликать, бригадір. Сидить на возі, жде, бо чує, що Володька молиться. І коли Володька помолився, виходить, сідає на воза і їде на роботу. 50 років пройшло, нічого не помінялося, а сьогодні питання, де те все? Чому воно поділося? Чому перестали ревнувати старики? Чому перестали старці сповнятися Духом Святим? Кажуть, колись було, а сьогодні який приклад для молодьожі ми можемо показати? Свого часу йшов Ілія і Єлісей. Ілія запитує: «Єлісей, проси, що ти хочеш». Каже: «Дух, який на тобі, хай буде на мені вдвойне». Я уявляю состояння Ілії. Господи, оце благословіння. Бачив славу Божу, бачив силу Божу і просить того самого. Недаремно показував служіння, недаремно ходив біля мене, недаремно бачив славу Божу. Він просить сили Божої. Сьогодні питання, що попросять твої діти? Що скажуть: «Тату, долара дай, чи машину нову мені купи»? Що скажуть діти наші, коли ти став на коліна сухий в хаті своїй, Дух Святий давно не посіщав тебе? Де те все? Сьогодні запитання до народу Божого. Возревнуй. Можливо, сьогодні треба очистити той колодязь, за який говорив Господь сьогодні. Раміна Глаудеса, Отче, закидав ти його, молитви немає, уста закриті, а Дух Святий каже сьогодні: відкривай істочник свій. Армана Глаудеса, Отче, амінь. Він припояше тебе поясом правди, істини. Рамена Глаудес, алілуя, амінь. Щоб в домі твоєму загорівся жертвенник, амінь. Щоб Дух Святий припоясав хату твою, Авва Отче, і живущих в ній, алілуя, амінь. Щоб сила Господня сходила. Встаємо і молимося, амінь. Алілуя, Дух Божий, благослови твій народ, Господь, наповни силою Твоєю, алілуя, амінь. Дай нам, Господи, низько смиритися, нахилитися, алілуя, амінь. Даби в нашу внутрішність, Отче, потекла жива вода, амінь. Алілуя, Дух Божий. Алілуя, Дух Божий.
Алілуя, алілуя тобі, Дух Божий. Парамінеген сулойсу флормен.
Ибиде Германас ком фараус.
Глойсу фрамен генцеле берегламана фадос.
Фарадур ибиде гутегис крунтрас.
Состу грамен файзул мерегит
фарандес. Мой контроль выставлен на этом месте, говорит Дух Святой.
Кромене шантеремене генцелі береглазе.
Сегодня рука моя протянута над этим местом.
Вот контормін гітале
Я обошел стан народа контролем своим.
Карамене глайсу флауде.
Я осмотрел каждое сердце.
Арбіде гейсу флармен.
Мой отвес есть на этом месте, говорит Господь.
Гутаремене гет фарамен.
Я сегодня проверяю твое строение.
Раміне глайсу флауде.
Я вижу, как много развалин.
Ромен гит фарамен.
Я осмотрел жертвенник твой, говорит Господь.
Ромен штайзуле.
И он сегодня развален.
Есту грау.
Сегодня раскиданы камни.
Іскромене лауде.
Но время собрать этот жертвенник.
Контаремене гет.
Потому что приближается время, когда великая сила моя будет действовать.
Ромен гит фарайзен. Ерфлуміне гетус.
А на жертвеннику твоему нету огня.
Ломене штайзен. Ербеле.
В доме твоем нету молитвы.
Файзен.
Обойди свой дом.
Роскітале мерегетус.
Народ мой, приготовься к великому испытанию.
Ромен штайзен. Ромене гит фараус.
Ибо многие, стоящие на этом месте, пройдут через великие испытания.
Гитаремене гетус. Ормене гит фараус.
Ибо приближается время от всей земли великого отхода.
Орбере Ромене штабере.
Многие будут забраты от всей земли.
Ескроміне.
Я зайду в дома священников.
Лойсу
Я зайду в дома левитов.
Арбела гит фараус.
Их дети будут отняты от земли.
Ромене шантеремен.
Юноша и девица, приготовься до встречи Господа.
Елбере. Ромена гит фараус.
Ибо земля призначена до плача.
Лойсу ремене гет.
Приготовься, грядет Бог, а готовности нет.
Эсфоремене.
Я установлю тебя на пути.
Лавіде.
Я установлю тебя в дороге.
Ромене гейсу.
Я установлю тебя в доме твоем.
Ромен гит фарамен.
Готов ли ты встретиться со мною?
Ловеде гейсу. Собере главде.
Время встречи приближается.
Ловеде штайзен.
Это моя рука на этом месте. Это мое действие. Это мой план.
Ловеде гейсу.
Это моя благодать. Так говорит Дух Святой.
Амінь.
Аминь.
Ремедеген салеверего карамеде лаудес, алілуя. Ремедего карамедеген фаран салеверегламен. А Дух Святий, ременего фарамен, алілуя, амінь. Припояши народ твій, Авва Отче, приготов до брані, ремене глаудес, алілуя, амінь. Хай чресла будуть припоясані істиною Твоєю, алілуя, амінь. Хай єлей на голові не оскудіває, ременего карамана лаудес, Авва Отче, хай істочник твій буде відкритий, Авва Отче, амінь. Даби напітати внутрішність, алілуя. Скарабадала, бадала, манала, бадала, лаудес, алілуя. Вот роса Господня, раміде глаудес, алілуя, амінь. Сходить На народ Божий. Ремена Кокорандес, алілуя. Бо сила Його касається внутрішності твоєї. Ремена Кокорандес, алілуя. Відкрий своє серце, алілуя. Благодать Божа наповняє, амінь. Ремена Гітала Берелаудес, алілуя, амінь. А Дух Святий, Ремена Ейсо Меребо Коребадалаудес, алілуя, Дух Божий. Леверешон Теребедегенцеле Берелойзер, алілуя, святий. Парамарагенцеле Береглаудес, алілуя. А Дух Святий, Арменегітала Береглаудес, алілуя. Утішай твій народ, Авва Отче, хай радість приходить, алілуя, амінь. Є Бог живий, Авва Отче, який ставить ограду свою, амінь. Парамадалайсу Армен Гіталаудес, алілуя, Дух Божий. Парамадашентала Береглойсу Лаудес, алілуя, святий. Подяка тобі, Ісус. Алілуя тобі, Господь. Славим ім'я Твоє святе, алілуя, Боже, за великі благословіння Твоє, Господь. І просим надалі, говори ще до нашого серця, а хай Тобі одному, Ісус, буде слава.